У тебе було спочатку 170 гектарів, зараз під 4 тисячі, так?
Да, я з компаньйоном починав з площі 170 гектарів. Це 2007 рік.
І на 4 тисячах ріллі яку сівозміну ви застосовуєте?
А це Харків. Тут основна культура, з якої можна отримати прибуток, це соняшник. Тому тут соняшнику 50%.
Відсотків? Угу.
50%. Якщо викреслити невеличку кількість трав, які ми використовуємо в якості насінників сидератів, то тут типова сівозміна – це пшениця, після неї сидерат, після сидерату наступного року пшениця. В липні місяці ми сіємо сидерати зразу після за комбайном пшениці. Потім є якась обробка взиму, як правило, це не глибока обробка, і потім сіється соняшник без добрив.
Ага.
І по
Вистачає попередникові
соняшнику сіється знов пшениця з мінімальною кількістю добрив. Тобто, здебільшого соняшник сіється, якщо сидерати в нас вийшли, то соняшник сіється без добрив. Тільки в роки, коли з якогось приводу в нас сидерати не вийшли, ми можемо покласти
корекцію яку зробити.
невеличку кількість азоту, невеличку кількість сірки. І, в принципі, все. Ці площі обробляються вже дуже-дуже давно, і сидерати тут дуже-дуже давно, тому тут фосфорокалійні добрива, ну, по деяких площах не вносилось більше 10 років, і немає потреби.
Ну, ви контролюєте їх присутність і форми, так?
А да, раз в 3 роки проводиться аналіз ґрунту, і ми спостерігаємо, що саме за фосфором калієм в нас позитивна динаміка, тобто його кількість росте, а не падає. Тобто тут, якщо тут посіяти соняшник, і йому вистачить азоту, то його фосфор калій не буде лімітувати. Його буде лімітувати тільки волога і тільки хвороби.
Угу.
Ну, загальна агротехніка, але не добриво. Фосфор калій тут вистачить йому на 5 тонн.
Значить, 50% соняшник, пшениця. Ну, по відсотках розкладемо нашу, ну, твою сівозміну.
Трішки нижче, і вже Валківський район всього 30-40 кілометрів звідси, там здебільшого використовується пшениця, кукуруза, соняшник. І навіть в деякі роки, в залежності від кон'юнктури ринку, наприклад, цього року Цього року навіть є така історія, яка дуже-дуже не подобається академічній науці, коли сіється соняшник по соняшнику. Так робиться 200-300, так може робитися в деякі роки, там 200-300 гектарів на рік, але сіється, там дуже важкий захист, і це дуже дорога культура соняшник по соняшнику.
От я тільки хотів сказати, да,
Якщо це робити, то робити так, щоб його можна було отримувати близько 3 тонн. А для того, щоб його отримати близько 3 тонн, то це достатньо витратна культура, і саме більша частина витрат припадає саме на фунгіцидний захист.
на фунгіциді.
На фунгіцидний захист.
Ага. Ну, він недорогий, да.
Бо там мінімум 3 обробки, і вартість кожної обробки вона більше $30, тобто там більше $100. Більше $100 йде на фунгіциди. Окрім гербіцидів і окрім ще й міжрядної обробки, бо треба мати ще додаткові заходи для контролювання падалиці в посівах соняшника.
По сівозміні, от по цьому регіону так зрозуміло, по інших регіонах міг би дати от своє бачення?
Ну, це один і той самий регіон, просто є трішки західніше, є трішки східніше, з відмінностями 40-50 кілометрів.
Безумовно, безумовно. Ні, це ми зараз про один регіон поговорили.
Ось тут безпосередньо це сама суха, скажімо так, точка в нашому підприємстві. Отут і навкруги це пшениця, сидерат, соняшник, пшениця, сидерат, соняшник. Якщо це Валківський район, то це здебільшого пшениця, кукурудза, соняшник. Тобто кукурудзи 33%. І кой-де тут є по низинах теж може бути кукурудза. Але це, ну, достатньо невеличкі площі. Тобто по роках в нас може бути від 10 до 20% кукурудзи. От наступного року це буде приблизно 10-12% всього кукурудзи. Просто так виходить по сівозміні. І в деякі роки, дивлячись на кон'юнктуру, ми можемо замінити пшениця, кукурудза, соняшник на пшениця, соняшник, соняшник.
Ну і, мабуть, треба тут
На невеличких, знов-таки невеличких площах.
в твоєму...
По соняшнику взагалі цікаво, це така міфологізована культура, як на мене. Да, чому? Тому що після соняшнику, як правило, в більшості людей брудні поля. Соняшник може висосати вологу з нижніх горизонтів, в яких вона дуже довго поповнюється. Але треба розуміти, що Соняшник підтягує калій наверх, і лише 5% від того калію, 5% від того калію, який йому потрібен, використовує, все інше він лишає.
Разом з вологою, да?
І треба розуміти, що саме винос поживних елементів з 3 тоннами соняшнику буде на рівні 5 тонн кукурудзи. Тобто 2, 5, 5,5 можна так приблизно розрахувати, 5, ну десь 5,7 тонн кукурудзи, саме винос. Тобто за 2 роки соняшнику ми винесемо з врожайністю кожного року 3 тонни.
Ще й піднімемо калій.
По-перше, ми його піднімемо в верхні горизонти, а по-друге, за 2 роки соняшнику з врожайністю 3 тонни, тобто 6 тонн загально за 2 роки, ми з поля винесемо стільки, скільки за один рік поживних елементів, як за один рік з кукурудзою 10.
Верхній горизонт. Так, тут я сильно розчарував всіх.
Да, да, всі.
Всі кажуть, соняшник – це культура, яка виснажує.
Ну, люди бачать, що? Люди бачать, здебільшого є просідання, якщо це соняшник був устойчивий імідазоліноном, просідання після імазамоксу і імазапіру, які мають послідію. Люди бачать більш сухе поле після соняшнику, бо він сухе поле, бо він використав вологу з глибоких горизонтів.
Засорене.
Люди бачать більш брудне поле по соняшнику, ну тільки останнім часом, там, з новими гібридами стійких до гербіцидних технологій, а так здебільшого поля після соняшнику більш брудні, ніж інших. Люди бачать просідання, навіть городники, да, просідання після соняшнику продуктивності культур. І вони роблять висновок, що раз
Винуватий соняшник.
врожайність іншої культури після соняшнику впала, значить соняшник виснажує землю, і він погано на неї вплинув. А насправді, якщо порівнювати культури, саме великий винос і саме велика шкода в тих культурах, які більше всього виносять продукції з гектару. Більше всього, хто в нас буде виносити? Сорга на сілос.
Ну, ти по біомасі, да, ти кажеш, да?
Кукуруза на сілос, да, загальної біомаси, сорга на сілос, кукурудза на сілос, да, там люцерна з трьома-чотирма своїми укосами.
Ага. Кукурудза потім.
Да, ось це культури, які більш всього будуть виснажувати ґрунти.
Треба звертати увагу.
Якщо ти збираєш ці культури всього 2-3 тонни з гектару, то відповідно і забрав ти з системи дуже невеличку кількість поживних речовин. А те, що ми бачимо по просадці врожайності, воно пов'язане з іншими факторами, не пов'язаними саме з тим, що виснажує ґрунти. Дійсно, органічної речовини після соняшнику лишається менше, ніж після зернових культур.
кінцевої кількості органічної речовини. Але ми це вдало достатньо піднімаємо, навіть не коригуємо, щоб вона не зменшила, а саме піднімаємо рівень органічної речовини завдяки сидерату.